Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати, друзі, наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Нісан Кашкай. Кашкайчик. одинадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті тридцять пробігу, не фарбований, ціна десять двісті доларів. Так, тканинний салон. Нісан Кашкай. тринадцятого року випуску, один і п'ять дизель, сто дев'яносто чотири пробігу, пишуть рідний. дванадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів по вартості, тут бачимо контакти. Кого цікавить, отримаєте більш повну інформацію від власника. Семимісний Нісан Кашкай, Кашкай плюс два. одинадцятий рік, два і нуль дизель, сто дев'яносто шість пробігу. В рідній фарбі, ціна дванадцять шістсот доларів. Тут бачимо контакти. Шкіряний салон, підігріви. Нісан Кашкай. Такий біленький кашкайчик. По опису дванадцятий рік, один і шість бензин, двісті двадцять один пробігу, за ціною дев'ять дев'ятсот п'ятдесят доларів, є камера триста шістдесят, панорама, не бита, не фарбована, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят доларів. З підігрівом сидінь, з клімат-контролем.
Так, маємо два кашкайчики, два чорні. Значить, перший варіант. дванадцятий рік модельний, модельний дванадцятий по ВІН-коду одинадцятий, я так розумію, двісті двадцять пробіг, один і п'ять дизель, сім місць, одинадцять триста доларів. Так, поруч ще один варіант чорного кольору. Так, Nissan Qashqai плюс два, два і нуль дизель, механіка, одинадцятий рік, двісті сімнадцять пробігу. Контактна інформація ось тут, ціни, на жаль, не вказано. Шкіряний салон, підігріви, клімат-контроль, механічна коробка. Ось така машинка з форкопом. Так, ну і для любителів кашкаїв ще є два варіанти: сіренький і білий. Також покажу. одинадцятий рік, один і шість дизель, двісті п'ятдесят пробігу. За ціною одинадцять двісті, авто в рідній фарбі. Тут контакти. Так. І поруч машинка в білому кольорі. одинадцятий рік, один і шість дизель, двісті двадцять один пробігу. За ціною одинадцять триста, тут контакти. Шкіряний салончик, підігріви, клімат-контроль і панорамний дах. Nissan Qashqai. Кашкайчик одинадцятого року, два і нуль дизель, повний привід, механіка. За ціною десять двісті доларів. Так, ось тут бачимо контактну інформацію і він-код заплило дощиком. Так. Свіжопригнана.
На оригінальних дисках. Так, по салону. Тканинний салон, клімат-контроль, підігрівів немає. Є панорамний дах, бачу. Ось такий варіант. Нісан Кашкай. Кашкай плюс два, це семимісна версія з двохлітровим дизельним двигуном на сто п'ятдесят кінських сил, повний привід, коробка автоматична. Значить, за ціною десять тисяч п'ятсот доларів. Є клімат-контроль, безключовий доступ, склопідйомники, підігрів сидінь, салон шкіряний, панорамний дах пишуть. Так, панорама також є. Дивимось по салончику. Так, два народні автомобілі Nissan Qashqai і Hyundai Tucson. Значить, перший варіант — це Qashqaiчик дванадцятого року, повний привід, сім місць, два і нуль дизель, двісті двадцять вісім пробігу за ціною дванадцять тисяч дев'ятсот доларів. Тут контактна інформація. Покажу по салону. Так, тканинний салон, підігріви, клімат. Так, ось такий варіант.